Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю казку «Каша з сокири». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. Одного разу йшов собі солдат через село і застала його в дорозі ніч. Постукав він в хату і каже: «Пустіть переночувати доброго солдата». «Заходь, служивий», – відкрила йому двері старенька. «А чи не буде у вас, бабцю, перекусити чого?» – питає солдат. А в бабки припасів багацько було, та тільки жадібна вона була дуже і пожаліла для солдатика їжі. «Ох, – каже, – немає чим тебе, синку, пригостити. Сама ще від рання нічого не їла, бо ж нема що». Солдатик ж бачить, що хатка не бідна, і тим часом примітив сокирку, що собі коло дверей висіла, та й каже: «То не біда, бабусю, зараз он ми з сокири каші наваримо та й наїмось досита». Бабуся тільки й руками розвела: «Кашу? З сокири? Як же ж її варити?» «Несіть, хозяйка, казан», – усміхнувся солдат і заходився розводити вогонь в печі. Бабуся принесла казан, служивий помив сокиру, поклав в казан, налив води і поставив на вогонь. А старенька сидить і очей з солдата не зводить. Так же ж їй цікаво. А він дістав ложку, помішує варево і пробує. «Ну як, вже готова?» – питає бабуся. А солдат відповідає: «Вже майже готова, от тільки шкода солі нема». «Сіль то в мене є», – відповіла бабця, і принесла солі. Солдат посолив кашу і знову помішує собі. А бабця далі сидить і очей не зводить. Бо цікаво ж. І знову питає: «Ну як, готова вже?» А солдат відповідає: «От би горстку крупи». Старенька побігла десь, принесла йому мішечок крупи і дивиться, що ж він там робить. Солдат знову помішав кашу і каже: «Яка ж каша смачна, ще б масла додати». Принесла бабуся і масло. Солдат кашу маслом здобрив, і сіли вони їсти. «Я такої смачної каші ніколи в житті не їла, – каже бабця, – але коли ж ми сокирку їсти будемо?» А солдат відповідає їй тоді: «Не уварилась сокирка, я, мабуть, її із собою в дорогу візьму і ще на ній кашу зварю». Ось так солдат і каші з'їв, і сокирку нажив. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!